Третій тиждень Великого посту, п'ятниця, Слово дня. І покликав 12 і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, що убувались у сандалі і не вдягались у дві одежі. Марка 6, 1, 13. І вийшов звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи, звідкіль оте в нього? Що це за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І врятований був їхньою невірою, і ходив кругом по селах і навчав. І покликав 12, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, що обувались у сандалі і не вдягались у дві одежі. І говорив їм: до якого дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошв на свідоцтво їм. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровлювали. Подумай, чи свідчиш ти про Христа вдома, на роботі, колі друзів?
Чи маєш достатньо віри і відваги для цього? 12 апостолів боговибраних принесіть нині Христові своє благання, щоб усім нам перейти дорогу посту, зворушені творячи молитви і ревно плекаючи чесноти, щоб так перед усіма ми бачили славне Воскресіння Христа Бога, хвалу і славу Йому приносячи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.